Каже, вставай, повномасштабка. Я кажу, клас, що робити, речі тобі пакувати. Він каже, та, я кажу, може, якісь медикаменти. Тобто він їхав, всі переважно з Києва втікали. Вони з кумом їхали навпаки в Київ, в Тернопіль, щоб забрати спорядження і з хлопцями поїхати назад в Київ.
Навіть не обговорювалося, що він не піде, або е, залишиться тут, або знайде якийсь.
А ні, я, я теж хотіла, але мене не взяли. Ну, як не взяли, ми два місяці трохи подіставали Норда. І він же каже, та їдьте, дівчата, їдьте, тільки вже не чіпайте мене. Склали йому речі, все це. Найцікавіше, що було, коли вони їхали вже в Київ, їх зупинили на блокпості місцеве населення, яке вже було під шафе. І вони сказали, ви диверсанти, а це їдуть, ну, правосеки, які вже з шістнадцятого, з чотирнадцятого року воювали, ну, без зброї, без нічого, просто в формі хлопці з речима. Поклали їх на асфальт, а це ж, ну, лютий, холодно. І мій каже, хлопці, чуєте, дайте хоч карімати під стелю, я ще дітей хочу мати.